Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Тайна Занзила. Друзі, нажали кнопку "Прийняти", відкриваємо карту і бачимо, нам потрібно ось сюди бігти для того, щоб набивати якихось там 12 ітем предметів. Друзі, давайте бігти туди, і вже коли я буду на місці, то продовжимо. Але хотів вас попросити, друзі, поставити лайк під відео та підписатися на канал, якщо у вас є така можливість, дуже буду за це вдячний. Так що все, побігли туди, там вже буду на місці, то продовжимо. Так, друзі, прибігли ми на це місце, де нам потрібно набивати ітем предмети. Зараз я покажу, з яких монстрів. Тут просто є конкуренція, є гравці, які теж набивають ці ітем предмети. Також, ну, якби, тобто, виходить, зі всіх монстрів, які тут знаходяться, ось таких знак не випадають. Зараз я вам виб'ю одну штучку, покажу, яких нам потрібно набивати. Так, от одна є така. Ось таку зелену ітем, такий зелений ітем предмет. Тобто називається смесь Занзила. І нам таких потрібно 12 штук набити. Тобто ось таких наг падає, падає з таких зомбаків, які тут є. Коротше, зі всіх цих монстрів падають ці ітем предмети, які знаходяться в цій сірій зоні на завданні. Друзі, набиваємо тоді 12 цих ітем предметів. От нага ще є одна, от ще є один з нахарів, теж вони падають.
Это заклинание еще не готово.
І після цього, вже коли ми наб'ємо 12 штук, тоді вже зустрінемося. Да, друзі, забув сказати, вони дуже погано випадають. Ну, тобто не з одного монстра, там один ітем, один монстр, один ітем. Тобто буває, що сразу падає, а буває, що треба хоча б трьох монстрів вбити, щоб отримати один цей ітем предмет.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так що набиваємо 12 штук. Друзі, після того, як ми набили цих 12 ітем предметів, звісно, вони дуже важко набиваються, але все одно ми набили. Так, відкриваємо карту і показує нам, що потрібно повернутися в піратську бухту, щоб закінчити це завдання. Все, біжимо тоді в піратську бухту і там продовжимо. Так, забігли ми в піратську бухту, біжимо до NPC, в якого ми брали завдання. Так, от він. Так, розмовляємо з цим NPC, в якого брали завдання, нажимаємо продовжити, віддаємо ітем предмети і отримуємо ось такий в нагороду пояс. Нажимаємо завершити і все, завдання у нас виконано. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.